Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по грибочки. І сьогодні черговий такий день. Сьогодні у нас низини Карпат. Будемо пробувати, що тут на даний час робиться з білими грибами. Зокрема, з білими грибами. І так, сьогодні неділя, число, здається, 3, рік 25, 7 годин 30 хвилин. І досить тепло, 15 градусів тепла. Значить, якщо були дрібні, то вони трошки витягнулися. Саме цікаве фіксуємо на камеру і покажемо, що на даний час робиться в низинах Карпат. Як не дивно, пройшла хвилина і є перші білячки, і то молоді, ті, які на повний місяць показуються. Клас. О, ось такі два. Ось знову молодий. Ще у нас невеличкий. О, попадаються. Ось іще є. Ось такі о молоденькі. О, є більший грибок. О. Грибний процес збирання білих грибів проходить успішно. Поки що. Поки що. От один.
Ось другий. То не маленькі білі. Ось. Ось третій. О. І ось у нас четвертий. О. Так. А такого ми вже маємо. О. Ще більші грибочки попадаються. Ой, які. І так грибочки попадаються. І то не малі грибочки. Ось який у нас уже результат. Я не знаю, чи година пройшла, мабуть, ні. Ой, який грибок. Ось який велетень там. Ось такі о грибочки. Ну, він уже тільки на розсаду. Який грибок на мене чекав. О! Опа! Чудовий. Мабуть, грибників не було тут. Раз такі велетні. Один і ось другий. О. І так, я вже роблю другий захід до лісу. Перший захід був вдалим. Повненький кошик. Навіть з лишніми, що не вміщалися. І ось ще два грибочка. Які красені. Так, а того я знайшов. До того. Ну, тут слабше, як на тій ділянці. Ось які ще два білячка. О.
Один. Ось другий. А ось там третій. Треба швидше рухатися, бо щось погримує, чи не хоче бути гроза. Мала бути в третій годині 15, тобто 15, але 17%. Так що рухайся, дід Микола. До кожика ще далеко. Ось такі воші у нас. О. Ось там один, ось там другий, ось третій і ось ще два. Дощу не буде, хмара десь втікла. Так. А нам грибочки попадаються і не маленькі, і не дрібненькі. І ще тут два. Це вже, мабуть, останні грибочки на сьогодні. Далі почало гриміти. І то вже близенько. Завершуємо сьогоднішній похід в низини Карпат по білі грибочки. Похід більш-менш вдався. От покажу свій скромний результат. От такий результат скромний білих грибочків. Ну, а вам, як завжди, бажаю кращих успіхів, як у мене. А також бажаю вам здоров'я і миру.
І пам'ятайте, що ліс ваш дім, і мій дім також. Тож не засмічуймо його, він не так важко живе. А також не копаємо грибочки, вони ж очищують повітря. Всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.